Смачний?
Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні ми приїхали на свято шоколаду.
У Львів, так?
Угу.
Йдемо, Златуся? Йдемо.
Беремо ці, все, беремо ці. Беремо ці.
Таке класне. Ух ти! Зроблено руками. Яка краса. Класно? Дивися, фотоапарат.
Де?
Бачиш, шоколадний. От.
Ого.
Дивись, апарат. Лампочки, гранати.
Де? Де гранат?
А от бачиш? Лампочки. Підкови, бачиш?
Дивись, туфелька.
Що?
Туфелька.
Ага, клас. Дивись, який класний. Метелика, морозиво, бачиш? Аж Златуся?
Я не чіпай. Дивись.
Тільки не бери.
То із маршмеллоу.
Клас, правда? Та на цирк, до школи не хочеш? Що там є?
Тірамісу? Що ти?
Ух ти! Нічого собі. Такі класні, правда?
Макарони.
Макарони. Все з шоколаду.
Feels like the rain stops every time when I see you walking by. It's a reaction. You're my attraction. Come Wait to see you day and night. Maybe this time you'll catch my eye. I waited oh so much time. Don't leave me lonely for another night. 'Cause I could be your everything. I'm holding out for this to hit. When it does, I can't get enough of this. I'll be your everything. I wanna step across the line and show you all the signs. It's a reaction, and you're my attraction. Yeah, we could fall in love just fine. I really want you to be mine.
Дивіться, які макарони.
I've waited oh so much time.
Малинку?
Отаке саме? Так.
Чекай, ти хочеш таке?
Таке саме чи щось інше? Таке саме хочеш, так? Вона хоче таке саме. Смачно?
Дуже кльово, такий сирний десерт.
А це шоколад.
Це шоколад? Нямо-нямо. Смачно, Златусечка? Смачно? А що це таке? Златусь, що це таке?
Малинка.
Малинка? Ням-ням, малинка.
Don't leave me
Що ти таке п'єш, Аня?
Гарячий шоколад.
Ням-ням.
Ой, я собі полию.
This to hit when it does, I can't get enough of this. I'll be your everything. 'Cause I could be your everything. I'm holding out for this to hit. When it does, I can't get enough of this. I'll be.
Я зараз буду їсти торт. Не їж мій торт, то мій торт.
Смачний?
Скільки ви маєте присісти разів?
4!
4. Ми всі рахуємо, Станіслав присідає. 2, 3, 4. Молодець, аплодисменти Станіславу. А ми продовжуємо музику. Присідаємо. Ручки до Станіслава, робимо квіточку. На 3-4 присідаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці! Давайте поаплодуємо нам! Ну що ж, за те, що ви прийшли всю.
Talk to the stars in the sky. It's not gonna make it right, but sometimes worth a try. Wish for a part in another life. Swap all my paper dresses for golden rings instead. I do believe there must be a good way. Show me the way.
Привіт! Ми в Макдональдсі. Дивіться, що нам попалося.
Покемончики.
Покемончики! На рибку.
Покажи, Златочка. Що тобі попалося?
Покажи рибку.
Покажи рибку. Золота рибка покемончик, так?
У мене киця. Вона крутить хвостиком. Я обіцяла передати привіт міс Крістіні, містеру Остапу, місіс Віка, Юліана Лазорко, міс Ен, Хеппі Таня, Святослав Солдатов, Наталі Шоу, Вероніка Сойман, Влада Кет, сім'ї Штефанчук, Софії, Олесі, мамі Тані, татові Миколові, Катя, Аліна Тригубенко, Софія Довгань, Даніела Шпенік, Юля Пасічник, Юля Сак, Юля Литвиненко, Анастасія Колодко. Привіт, Камілочці Цуцман. Привіт вам, дівчата і хлопці!
Не забудь поставити пальчик вверх і написати коментар. І підписатися, якщо ти ще не підписана або не підписана.
Писаний.
До зустрічі всім! Підпишись.